Мрієте побувати в Америці, вчитися там і відчути цей весь American School Vibe? Тоді не перегортайте це відео. Сьогодні я вам хочу розповісти про програму FLEX та поради до підготовки до неї. Також хочу попередити, що всю інформацію, яку я буду розказувати в відео, я читала в інтернеті та е, слухала відео фіналісток. До речі, я зараз готуюся до програми FLEX і наступного року я планую туди подаватись. Так що можете на мене підписатися і слідкувати, чи мене туди прийняли, чи ні. Також, що таке FLEX? FLEX – це програма для обміну учнів з України та інших країн. Суть у тому, що ви можете провести весь навчальний рік у США, у американській родині та у американській школі. Програма є повністю безкоштовною, вона оплачує ваш переліт туди-назад, медичне страхування, проживання та також вона вам навіть буде платити стипендію. Також я знайшла більш детальнішу інформацію, що ви будете робити в США. Живуть у приймаючій родині, ходять у школу, беруть участь у різних позашкільних активностях, знайомляться з американською культурою і при цьому представляють Україну. Так а що туди потрібно, щоб туди прийти? В першу чергу ви маєте бути на той момент, коли подавати заявку, в восьмому-десятому класі. І вам має бути від тринадцяти до сімнадцяти років. Про вік розповіла, тепер про досягнення. У вас має бути рівень англійської не менше, ніж А два. Також хочу додати, чим вище у вас рівень, тим краще. Так як більше шансів, що вас приймуть. Того, що більше людей подають заявку, коли в них рівень А два. Тобто, якщо у вас там, наприклад, буде Б один, Б два, то вас це якось виділить серед інших. Друге, у вас мають бути хороші оцінки, десь від дванадцяти до десяти. Але хочу наголошити, я десь, здається, це було чула, що якщо у вас десь там може бути дев'ятка, але у вас будуть хороші досягнення, то вас можуть і прийняти. І третє, на мою думку, саме важливе і на що саме найбільше звертають уваги, це на ваше досягнення. Тобто розвивайте свої хобі. Наприклад, якщо ви танцюєте, то беріть участь в якихось різних конкурсах, щоб потім при подачі заявці, щоб ви могли показати якісь свої грамоти і так далі. Майте участь у волонтерстві, я чула цю пораду від багатьох фіналістів, тому кажу вам. Дуже важливо створювати якісь власні проекти, щоб потім ви могли показати свої лідерські якості. Просто там шукають людей з лідерськими якостями. І останнє, як проходить відбір. Відбір ділиться на три етапи. Перший етап у нас починається з онлайн-тесту з англійської мови. Якщо я не помиляюся, то там, здається, буде аудіювання та читання. А ще ви там заповнюєте анкету. Другий етап – це ви пишете есе про свої якраз досягнення. І, до речі, після другого етапу якраз вирішуєте, чи ви станете півфіналістом, чи ні. Тобто перший етап проходить кожний, а другий – ні, не кожний. І третій етап, якщо ви туди прийшли, ви там будете писати, мож-, можливо, ще одне есе, і у вас буде інтерв'ю. І, звісно, після цього всього ви чекаєте результатів. І на цьому ми завершуємо. Підписуйтесь на мене і ставте лайки, і дякую за увагу. Па-па!